Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Постараюся коротко бігом. Попросив один чоловік вже давно, один вже недавно. І так я хотів зняти, скажімо так, своє дітище показати, скільки часу розказати і коштів пішло на це все. Чи потрібно воно взагалі чисто комусь, можливо, комусь знадобиться мій досвід. Я займаюся цим вже доволі давно. Все почалося зазвичай, як і починається у багатьох людей, після того, як їх обдурять. Мене обманули на сервісі ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. І з тої пори я почав, скажімо так, вникати в тему комп'ютерів, розбиратися сам в проблемах, які виникають, модернізовувати і так далі. Це вже по рахунку моя шоста чи сьома зборка повністю. Е, якщо геть з нуля, то четверта. Що тут стоїть? Попереднього комп'ютера ви бачили, запчастини я як роблю? Купую одні, продаю старі, на щось міняю, щось шукаю беушне. Деяка частина тут не нової техніки стоїть в мене, скажімо так, не нових комплектуючих. Ну, на жаль, на геть суто все нове і суто все бомба ляля класне, грошей немає. І так ці гроші це калими, Ютуб, щось там трошки з паїв я мав, щось так трошечки десь підзаробив на тій зборці комп'ютерів і так далі і тому подібне. Деякі запчастини навіть тут є, які були оплатою моєї роботи. Але скільки все коштує, ну, відповідно, скільки все за все заплачено, скільки мав брати гроші ніби за роботу, а брав запчастинами, скажімо так, тут все в мене записано. Значить, основна тут схема техніка починається, відповідно, що з чого? З корпуса. Корпус це Winga Barbarian ві два. Заводських в нього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вентиляторів. З них чотири на вдув, фронтальна панель і низ, і три на видув. Задня бокова стінка і два наверх. Тут є пиловий фільтр, там, хоч він тут не потрібен, він трошечки для іншого тут слугує. В корпусі нижнє розміщення блока живлення. Блок живлення тут на сімсот ватт. Його поки що, скажімо так, мені вистачає. Тут у нас шухлядки для жорстких дисків. Тут три жорстких диски. ес ес ді саташник і ес ес ді ем два. Ось він знизу. Поки що один тут місце для другого. В загальному комп'ютер має рівно п'ять терабайт пам'яті.
Своєї постійної, скажімо так. Далі побудовано це все на платі ось такій. Це Asus R O G B п'ятсот п'ятдесят Pro Wi-Fi два. Вона має ззаду ось таку, значить, вона має антенку. Це модем, а тут вона за допомогою цього всього роздає по хаті як треба і сама ловить. Це все було в комплекті. На ній був спочатку встановлений процесор Ryzen сім п'ять вісімсот ікс. Але, оскільки ця башня була куплена попередньо до старої зборки, до еф ікс вісімдесят три два нуль, він був у розгоні до чотири і шість, ну менше з тим. Е, тої башні вона ніби для відведення двісті п'ятдесят ват тепла, ну по факту виявилось мало. Сама вона на шість трубок, тобто тут з тої сторони шість, тобто по три на кожний бік. шість теплових трубок. І по факту в закритому корпусі, ну, з файним продуванням без питань, вона, на жаль, ледве справлялася з тим процесором. І я з ним реально різниці з тим, що стоїть зараз, а зараз стоїть п'ять шістсот ікс, різниці не побачив, оскільки вузьким звіном тепер в цій зборці є відеокарта. До неї підійдемо пізніше. Відповідно, я просто вирішив на цьому процесорі трошки заробити і з товаришем помінявся, оскільки в нього більш професійні задачі, він монтує професійно і так далі, там After Effects він використовує і так далі, тому подібне. Я з ним помінявся з його доплатою в півтори тисячі гривень і дійсно різниці в іграх, ті, що я граю, не помітив. Тому зараз стоїть п'ять шістсот ікс в розгоні до чотири і п'ять. Тут шість ядер, дванадцять потоків. До того всього діла стоїть пара Trident Z G-Skill, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. На шістнадцяти таймінгах, частота, на жаль, три тисячі мегагерц, це в ікс ем пі профілі. На жаль, більше вони беруть тільки з великими затримками і різниці продуктивності немає, а вольтаж треба піднімати. І гріються вони до більше ніж шістдесяти градусів. Це допустимо, вони можуть грітися до дев'яноста ніби, але йде поступово деградація. Мені того не треба. Якщо немає різниці, то немає сенсу гріти її. Основна, скажімо так, складова, найдорожча з тих всіх деталей. Тут дві найдорожчі деталі. Це материнська плата, бо вона нова, повністю з магазина. І відеокарта, хоч вона не нова. Вони обидві по сім тисяч коштують. По сім тисяч гривень. Я потім всі ціни, все розкажу, скільки коштує. Відеокарта це PowerColor Red Devil ар ікс п'ять сімсот ікс ті на вісім гіг. Вона йде двох з половиною слотова і трьохвентиляторна. На жаль, можливо, не побачите. Хіба якщо я візьму і підсвічу.
Якщо зробити ось так, то можна побачити кількість цих всіх, значить, вентиляторів. Я її вже давненько не обслуговував, то вже думаю, що це не біда. Не гріється, термопаста на ній ще заводська, вона ще з пломбою, вона була, скажімо так, на гарантії. Серединка тут така не дуже дорога, але не дуже дешева. В загальному оце все, що тут в тій коробочці, коштує тридцять п'ять тисяч гривень. Це з того, що я за нього, скажімо так, заплатив. І це все завдяки тому, що було джерело додаткового доходу, скажімо так, деякі деталі, такі як корпус, відеокарта, башні і так далі, купилися ще в минулому році, і за них гроші повернулися з продажу попередньої зборки. Тобто в загальному вкладені тридцять п'ять тисяч, але фактичні ті, що я одразу заплатив, вони відповідно менші. Ну але одразу кому хочеться щось таке зібрати в тому районі, це воно орієнтовно все по цьому, по цих всіх частинах так і виходить. Тепер покажу периферію. Колоночки ер ге бешні, звісно. Монітор двадцять сім дюймів. Коврик тут з підсвіткою. Ось така в мене клавіатура, там вона за чотириста гривень, але вона в мене доволі довго, з нею нічого. І такий щур. Це пацюк. Не пам'ятаю, яка фірма. Він має купу кнопок там бокових і так далі, часто ними користуюся. І теж щось триста гривень. І до того всього щастя я ще купив собі упса, який мене вже з листопада починаючи разів десять рятував. В плані того, що дівається світло, це не маленький стрес для комп'ютера. І також в той момент, коли воно дівається, я тут по цих значеннях засікав більше двісті шістдесят вольт. Не пам'ятаю, які високовольтні конденсатори в цьому блоку живлення, ну, але він з сертифікатом вісімдесят серебро, бачите, щолкає. Це вже от тільки що було двісті п'ятдесят дев'ять вольт. І зразу трансформатор переключається реле на понижаючий, щоб не дати комп'ютеру взірватися. І оця вся штука, та, що тут знаходиться, колонки, клавіатура, монітор, миш, і оце коштує разом дев'ять тисяч гривень. Тому в загальному те, що стоїть тут на столі, коштує сорок чотири тисячі гривень. Це таке по цінах. Зараз ми апарата включимо і подивимося, як він світиться, що він показує, які там ігрушки, якщо комусь цікаво, і які його прямі характеристики, подивимося в АІДі. Ось так виглядає комп'ютер, скажімо так, вже на ходу. Це його лицева панель. Вона з, е, справжнього закаленого стекла, а це акрил. Ну, за ціну дві тисячі п'ятсот самого корпуса з такою кількістю вертольотів, я думаю, що це не є так дуже. Люблю я, скажімо так, оце зараз можемо монітора вимкнути, щоб нам не заважав. Люблю всякі підсвіточки. Це стоечка для відеокарти, оскільки відеокарта ця важить більше кілограма. Вона не випаде зі слота нічого, но текстоліт з часом прогинається. А це чревато. Потім можна <clears throat> це все закінчитися реболом чіпа або взагалі на помойку. Співав. Підсвіточка. Тут я підсвіточку виключив, взагалі логотип цей світиться, бо він, на, на жаль, не регулюється, тільки світиться різними кольорами, тобто ер ге бе. На цепях питання ось тут і ось тут є величезні радіатори, тут одинадцять фаз е, непарних, справжніх одинадцять фаз на процесор і чотири фази на оперативну пам'ять. З потребляємої, скажімо так, з розетки мощності, зараз ми бачимо тут значення двадцять п'ять-двадцять шість відсотків, це витрачає вся система. З тим всім, що на столі. Оскільки тут вісімсот вольт ампер, а якщо перевести вати, це чотириста вісімдесят ват максимально. А я знаю, що мій комп'ютер якраз в районі чотириста п'ятдесят вижирає максимально вся система. Ну тут запасом тут на п'ятсот ват максимум може витримати цей нагрузки цілий упс. Він, значить, показував мені в максимумі сімдесят вісім відсотків навантаження. Тобто рахуйте по відношенню до п'ятисот ват, скільки це буде. Скільки витрачає вся система в важких, скажімо так, задачах. Ну, в основному, що людей цікавить, там, чи можна якісь ігрушки пограти. Як виявилося, що <clears throat> можна доволі багато всякого пограти. Значить, це те, що тільки на робочому столі. В Стімі орієнтовно приблизно вдвічі більше. От там більшість малого ігор, <clears throat> є там кілька моїх. Що найбільше граю? Stalker два на епічних настройках однозначно. Stalker Anomaly, це відповідно моя власна зборка. Ферму дев'ятнадцять двадцять п'ять, щось мені не очень. І корабліки. Ну а далі все там, коли по настрою можна щось там постріляти, подивитися, і частина ігор є в Стімі. Ну і деякі програми, які користуються там для обслуговування, для догляду за комп'ютером, це все, ці верхні. Ці, відповідно, це для роботи з медіа, це, відповідно, для роботи догляду за жорсткими дисками, це про інформацію про систему, це по діагностиці ще старі програми лишилися з старої плати, так і забув їх видалити. Це три програми для керування підсвіткою відеокарти, оперативної пам'яті і ось цього ес ес ді-шника знизу, який світиться. А це о бе ес, відповідно, для стрімів, це малий щось там їй займається, і сервер для Escape from Tarkov.
І все. Значить, з характеристик, якщо подивитися прості характеристики, так, тут стоїть п'ять шістсот ікс, чотири з половиною гігагерци, тридцять два гіга оперативної пам'яті. Детальні більш властивості комп'ютера можна глянути тільки в Аїді, тільки Аїда може нам розказати. Ой-ой-ой. Всі сумарна інформація. Значить, тут які таймінги, які частоти оперативної пам'яті, яка відеокарта тут стоїть. <clears throat> Монітор універсальний пише, ну це двадцятисемидюймовий Samsung. І, значить, жорстких дисків. Що ми маємо? Ми маємо дискові накопичувачі два терабайти, два терабайти, триста двадцять гігабайт, потім двісті сорок гігабайт і п'ятсот дванадцять гігабайт Spectris ес сорок. Відповідно, разом там без малого, ну, виходить чотири тисячі сімсот двадцять три гіга. Ну і плюс в мене ще жорсткий диск один якраз на п'ятсот гіг не підключений є. Для нього треба звільнити, скажімо так, місце. Що тут у нас ще присутнє? Далі це все чіпсет і так далі. Одним словом, така система з, відповідно, накопичувачів. Ось тут ось такі дані, кому цікаво подивитися. Самі головні ігри тут. Деяка частина тут. Дуже-дуже багато всякої ерунди, чорт ногу зломе. Тобто на кожному з дисків щось таке та є цікаве. Це ес ес ді-шник саташний. На ньому стоїть вінда. Спочатку вона стояла на простому жорсткому, але побачив, що трошки він мені якось щось шкребеться, лишній раз дряпається, і вирішив її перекинути і ще й преобразувати в джі пі ті розділ на звичайний ес ес ді саташний. Ну там максимальна швидкість п'ятсот з копійками мегабайт в секунду для загрузки системи, для подгрузки потрібних файлів, постійно для доступу до драйверів. Без питань. Можна зайти в налаштування відеокарти, поглянути, що я останній раз грав і з якими, значить, частотами. Stalker два шістдесят дев'ять кадрів, Dota Devil May Cry на п'ятдесят лок, Left four Dead на сімдесят лок, Far Cry п'ять на сімдесят лок. Чого на сімдесят, розкажу. І так, так далі. Anomaly сімдесят, Forest сімдесят, Roblox на... немає, Doom на сімдесят, Need for Speed Heat на сімдесят, це Doom Eternal і так далі. Все на сімдесят. Resident Evil має тільки на шістдесят. Кіберпанк в мене є на сімдесят, відповідно, також. Чого я поставив лок? Зараз ми подивимось. Основні налаштування. У мене стоїть лок еф пі ес на сімдесят кадрів. Для чого це зроблено? Оскільки Оскільки цей, ну тут, до речі, можна подивитися знову ж таки системні значення. От. І відеопам'ять вісім гіг поки що так. Оскільки цей монітор має таку фігню, яка називається. Зараз ми систему подивимося. Апаратне прискорення. Ту-ту-ту-ту-ту. Час відгуку найшвидше треба поставити. Не по- О! Має FreeSync. І максимальна частота цього монітора сімдесят п'ять герц. Це все можна подивитися знову ж таки в настройках. сімдесят п'ять герц максимальна частота, а FreeSync працює в діапазоні від сорока восьми до сімдесяти п'яти. Але для того, щоб йому адекватно працювати, має стояти обмеження. І я не знайшов ніякого лучшого варіанта, ніж поставити обмеження менше від максимально допустимого діапазону роботи системи. Це е, FreeSync мається на технології. Для того, щоб зменшити розриви кадрів, затримки і так далі. Бо при сімдесяти чотирьох були помітні стрибки фреймтайму. Тобто, вроді би кадрів сімдесят чотири, але фреймтайм стрибав від вісімдесяти мілісекунд до сімнадцяти двадцяти п'яти. Тобто це були, скажімо так, заїкання. Мені це не сподобалося, я в інтернеті шукав причину, в чому може бути, і там один розумний дядька розписав всю фігню, як воно має бути. Я поставив лок, і в мене всі ігри тут зараз на ультра настройках, абсолютно все повністю. Окрім однієї гри. Вона на ультра настройках, оце Stalker два, але вона з генератором кадрів. Тобто, відповідно, без генератора кадрів ця відеокарта видає в ультранастройках десь з тим процесором п'ятдесят кадрів в секунду. З генератором кадрів видає майже дев'яносто. І при локові на сімдесят з фрісінком абсолютно комфортно і прекрасно грати. Якісь там ігри показувати, розказувати, думаю, що <clears throat> не варто. Кому дуже сильно цікаво, десь можливо пізніше. Ось такий мій комп'ютер, він не пантовий, я на нього дуже довго збирав, і в мене було, я навіть, як то кажуть, частково займався спекуляцією. Тобто я маленький спекулянт по комп'ютерах. Щось продавав, щось купляв і так виходило. Сидів рік-два на одній зборці, підзбирував кошти, продавав старе, купував нове і так далі. На жаль, фінанси поють романси по причині того, що ви знаєте, що я взагалі моя робота знаходиться за кордоном, переважно в Чехії і в Німеччині. Я поїхати нікуди не можу, але виходимо з того, що є, заробляє трошки тракторець, дає щось трошки YouTube, і так потрошки можна жити. Інтернет тут е, доволі швидкісний, якщо можна пройти даже тест. Це мій канал зараз загрузиться, можна пройти тест.
Можна пройти тест інтернету, подивитися, який він. Ну, це знову ж таки трошки залежить і від погоди. Модем коштує три тисячі, ой, тьфу, тисячу шістсот гривень з карткою разом. Зараз воно все зробить, все, що нам потрібно. Ну, більше п'ятдесяти сьогодні. п'ятдесят шість. Кілька днів тому в ясну погоду, світліше було, не було такого скупчення, скажімо так, хмар, було сімдесят п'ять вісімдесят. Тобто для будь-якого відео, так, будь-якого відео в чотири ка, от, наприклад, зараз знайдемо щось. Будь-що, щось є розумне, що я тут дивлюся. Якесь, якесь все дурне постійно викидають. От, наприклад, ось, наприклад, так, от. Це в авто, ну, вкинемо чотири ка зараз. Ну і все, і воно пішло в чотири ка. От. Тобто цього інтернету повністю вистачає. І, до речі, дуже люблю грати корабліки, <laughs> скажімо так. Хай мені тридцять років, але маємо, що маємо, виходимо з того, що є. Ось така моя система, такий комп'ютер. Кажу, нема пантів, монітор звичайний, Full ейч ді, ніяких там два чотири ка немає. На такі пантові монітори, якісь там супермодні клави, якусь акустику класну, там вона, та акустика там тих дев'ятсот гривень нещасних. У людей моїх знайомих комп'ютери є, ну, по, по півтори-дві тисячі доларів. Так, в мене, на жаль, всенька зборка, там все разом трошечки більше тисячі, все, що є. В них самий комп'ютер, сам ящик, системний блок, коштує шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч. У мене так не буде, того що нема поки на чому заробляти, і, відповідно, запити в мене не такі великі. Мені повністю вистачає того, що є, на ті проекти, скажімо так, і на ті задачі, якими я займаюся. Тільки зараз трошечки маловато об'єму пам'яті. Десь в планах підкупити або ем два ес ес ді-шку на який терабайт, або жорстку диска десь на три-чотири терабайти ще підкинути якусь ведешку чорну або червону, або навіть фіолетову. Ну там типу вони по кольорах дивляться. Ну, може на золоту гроші навіть нашкребу. Ну, там є ви ді Blue, ви ді Gold, ви ді Black, ви ді Red, ви ді Purple, ви ді Green і так далі. ви ді Yellow навіть є. Ось така система. Все світиться, все прекрасно. Деякі люди колись сказали, заважає їм. Ну, на жаль, відключити, переключити колір можна, відключити повністю теж можна. Но мені подобається сочетання чорного і червоного кольорів. Просто я фанат фірми ей ем ді, і в мене всі зборки постійно. У мене тільки одна з перших зборок була на відеокарті Nvidia. Була сімсот п'ятдесят і сімсот сімдесят джі ті екс. сімсот сімдесят досі є.
А так в мене все ер ікс, ер ікс, ер ікс, все Radeon. І все зараз будуть Ryzen. Наразі Asus B п'ятсот п'ятдесят, доволі непогана, на ем чотири доволі непогана плата. Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс повністю з головою. тридцять два оперативи, відеокарта на вісім, но в планах її поміняти з доплатою в три тисячі, ні, в чотири, чотири тисячі треба доплатити, можливо, до свого дня народження на шкребу, на ер ікс шість сімсот ікс ті. Вся така сама, тільки на дванадцять гіг, і відповідно, відеопам'ять, думаю, розумієте, що майже нічого не вирішує, грубо говоря. Якщо слабеньке відеоядро, то пхай хоч скільки хоч. Орієнтовно на сорок, в деяких проєктах на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків швидше шість сімсот ікс ті за п'ять сімсот ікс ті. Ну, відповідно, технології йдуть вперед. Тому заміню і зможу вже без генератора кадрів, повністю без еф ес ар грати Stalker два. Хтось каже, що дурний, але в мене є багато знайомих, які більше як по сорок років, які з ігрушок не вилазять. Це, можна сказати, ледь не єдине, що мене, скажімо так, морально заспокоює, поки я не можу працювати на землі. Тому ось такий комп'ютер, ось такі задачі, які він виконує, скажімо так. Все, що мені потрібно з нього, все є. Така його ціна, тут, до речі, все в цьому блокноті. Я записав все, що скільки коштує. Е, периферія, ПК тридцять п'ять тисяч весь, а периферія вся дев'ять тисяч. Це все поступово, потрошки, зараз ніхто нічого не купував. Я тоді пам'ятаю, ви допомагали мені на монітор збирати, бо там той монітор приїхав і так далі. Упса вже купив сам повністю. Е, звідси відеокарту минулого року купив, і корпуса минулої зими так само купив. І башню минулої зими купив. Тоді якраз попало, що в жовтень-листопад вистрілило майже триста доларів я заробив, і я так потрошки-потрошки став збирати кошти. Ще час від часу щось приносили на ремонт, і так і получалось. Оператива, до речі, мені так дісталось кілька жорстких дисків. І ще, кажеться, мені щось. Я не пам'ятаю. А, то вже в тамтому комп'ютері старому. Ну, менше з тим. Одним словом, такий комп. Не за всі бабки, да і, типа, мені повністю вистачає. Пишіть ваші думки, надіюся, що комусь було цікаво, комусь буде корисно. Всі проекти, всі, що є отут, воно тягне на ультра без питань взагалі. А, середні температури, процесор в іграх максимум, що бачив, сімдесят два сімдесят п'ять. Відеокарта десь до вісімдесят вісімдесят п'ять доходить, але в неї критична сто десять, то їй, типа, сто п'ятнадцять точніше, то їй, типа, все одно, грубо кажучи. Ну і все інше, це в закритому корпусі повністю. Літом. Коли холодно, зараз, наприклад, в кімнаті, там двадцять градусів, так, а не тридцять, як влітку, то відповідно менше трошки. Та й таке. Одним словом, розказав все, що, здається, мав сказати. Все, що маю, чим багаті, тим і раді. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.